Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо про особливості призначення пенсії у разі втрати годувальника, тому що ви мені дуже часто задаєте питання, особливо це стосується дружин, так, коли помирає чоловік, чи можете і ви маєте право переходити на пенсію. По-перше, чи можете ви претендувати на таку пенсію, за яких підстав, і чи можете ви на ню перейти. З приводу того, якщо ви вже, наприклад, отримуєте пенсію, я вже пояснювала в попередньому відео, хто на мене давно підписаний, і якщо розмір вашої пенсії менший, ніж ви можете отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника, то тоді є сенс переходити. Але ви повинні розуміти, що ви можете претендувати на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо ваш померлий чоловік, наприклад, або дружина отримували пенсію у вісім тисяч гривень, в шість, в сім, то ви можете отримувати рівно половину, тобто п'ятдесят відсотків три з половиною, чотири чи там дві з половиною тисячі. Тобто, якщо ви фактично отримуєте мінімальний розмір пенсії, наприклад, там дві тисячі п'ятсот, але якщо ви прийдете на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, ви можете отримувати три тисячі п'ятсот, чи чотири, чи п'ять тисяч, то, звичайно, в цьому сенсі є. Далі ще ми поговоримо про те, що треба надати для того, щоб була оформлена пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Дивіться, згідно статтею тридцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника мають непрацездатні члени родини померлого годувальника, які були на його утриманні. До непрацездатних членів родини відносяться дружина або чоловік, які досягли пенсійного, якщо вони вже досягли пенсійного віку, тобто шістдесят років, або мають інвалідність, тобто є людьми з інвалідністю. Також до членів родини, які вважаються такими, що були на утриманні померлого годувальника, відносяться дружина або чоловік, якщо вони були на повному утриманні померлого і отримували від померлого допомогу, яка була для них постійною і єдиною, і основним джерелом до існування. Також вам потрібно буде надати е, факт перебування на утриманні непрацездатних членів сім'ї, документ. Що це за документ? Це відомості про місце проживання, про те, що ви мешкали, проживали за однією разом, за однією адресою разом. Такий документ про те, що ви мешкали з годувальником за однією адресою разом, надають органи місцевого самоврядування, які підтверджують такий факт. Якщо ви не можете отримати ці документи з якихось підстав, чи вам відмовляють, то в такому випадку факт перебування на утриманні померлого годувальника, він встановлюється в судовому порядку і в будь-якому випадку пенсія буде призначена.